Доброго дня! Сьогодні буде випуск, як саме ми відкривали бійцівський клуб у місті Вроцлав, це є Польща. Получається, оця стінка в роздівалці чотири десять. Тобто сюди лавочка спокійно, оця зайде, що ми дивились на Олексі. Як це було? Е, зразу скажу, це було дуже тяжко. То ми переїхали з України, язика повністю не знаємо. Ці поляки дуже класні, але ми не знаємо, як з ними розмовляти, як з ними мати справу. Ну, це було дуже цікаво. Все почалось з менталітету саме поляків. Вони нікуди ні ніколи не спішать. Ми знайшли локал, це по польському, по українському, знайшли приміщення, вже договорилися його подивитись. Ми подивились, вже нам все сподобалось, все дуже класно. Кажу, ну давайте, у нас типу, є гроші, є ці піньодзи, є мані. Хочемо вам дати гроші, щоб взяти це приміщення. Вони кажуть, да, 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 все, все можна, без проблем, no problem. І вона виїжджає, вилітає в Єгипет. <laughs> На відпочинок. Ми такі сидимо, бізнес хочемо, все хочемо, гроші є. Вже даємо гроші, а тут просто люди вилітають на відпочинок і забивають на нас болт. Чого б не закрити, наприклад, цю зділку і не поїхати собі відпочивати? Ні, треба поїхати і нічого не сказати. Це перше, що було таке дуже цікаве. Потім ми вже знайшли цей, це приміщення. Там трохи пізніше там будуть кадри показуватись, яке саме приміщення, яке воно було, яке воно стало, як ми потрошки додавали. З кожним тижнем, з кожним місяцем ми потрошки додавали. І ось що сталося. А як саме нам прийшла ця ідея зробити бійцівський клуб? Багато українців приїхало в Польщу, а саме в Вроцлав. І тут дуже мало саме українських клубів. Один був, і зараз є. Ну, вже два. <laughs> Вже два клуба, а українців дуже багато. тридцять відсотків населення Вроцлава – це українці. Грошей хочеться заробити, не знаю, що робити. <laughs> Ну, головне не очкувати, <laughs> не сцикувати, так сказати. Без язика відкрили помаленьку, почали працювати. Закинули рекламу на Target, на INSTAGRAM, на Facebook, Google точку зробили, також закинули рекламу. І воно як-то потрошки все почало працювати. Я трохи сам був в шокі, не знав, що воно так буде взагалі стріляти. Ну, бо, як бачите, потрошки стріляємо. Зараз у нас дев'яносто відсотків це, звісно, українці, є поляки, є американці. American Guy, American Boy, Brooklyn, ю ес ей, є й поляки. Ну, взагалі, то більшість українців, що й повинно бути з самого початку. Ми хотіли українців, <laughs> ми хотіли як-то, <laughs> як то дуже, е, да, по-гейськи звучить. <laughs> Тут не такий клуб. Так, що саме потрібно для відкриття залу? Перше — це мебель. Приїхали сюди, почали шукати мебель. На о ел ікс, також є польський о ел ікс, як і на Україні є український. Шукали там мебель, знайшли не прям там якусь сильно дуже дороговизну. Ну, таке бюджетненьке, нормальне. Тобто це не салон красоти. Тут можна трошки подешевше, можна трошки зекономити на меблі. Спортивний інвентар. Тобто це боксерські мішки, боксерські лапи, боксерські рукавиці, всякі фітнес-боли, гантельки, штанги, блинчики. Тобто весь бійцівський спортінвентар, який потрібен для боксу, кікбоксингу і інших видів ударних єдиноборств. Третє, що потрібно, це велика площа приміщень. Тобто тут до цього були маленькі такі приміщення, маленькі кімнати, тут була аптека, вони там всякі ліки складували і проче. За рахунок цього ми знесли ці маленькі кімнати, ці всі перестінки і зробили два таких середніх приміщення, щоб могло займатися як можна більше людей, щоб було як можна більше пар. Для відкриття залу потрібно нормальне приміщення, щоб нормально займались люди, щоб вони не заважали друг другу і спокійно могли напрацьовувати всі технічні боксерські знання, кікбоксерські і інших видів єдиноборств. Четверте, що хотів сказати, так як тут оренда не дешева, центр міста, за рахунок цього потрібно робити якісь додаткові джерела дохіду. А саме в нашому випадку ми зробили магазин при залі, так як клієнтам дуже зручно після там, тренування, наприклад, прийти сюди, купити якісь боксерські рукавиці, якісь бінти, капи, зробити, там, випити протеїновий коктейль, амінокислотний коктейль, тренувальний комплекс перед, перед тренуванням. Тобто це дуже зручно, якщо є магазин при залі. І додаткова, додаткове, додаткове джерело дохіду для вас, щоб можна було заробити якусь копійку. Також потрібно ще робити якісь маркетингові ходи. От, як, наприклад, в нашому випадку ми зробили там голд абонемент, абонемент для пар. Тобто, наприклад, голд — це можна ходити на всі секції.
хоч кож-, хоч кожен день. Або там парний абонемент, коли там береш ти друга чи свою дівчину і приходите на тренування. Тобто такі невеличкі маркетингові ходи. Потрібно на-, налаштувати свій маркетинг, знати, по яким соцсетям працювати, як це все робити, зробити собі план, як ти, як ви будете рухатись по розвитку вашого залу. І все в цьому стилі. Далі потрібно знайти тренерів, які будуть займатися в вашому залі, щоб кожна година приносила вам гроші. Це також робиться якась, якась об'ява по соцмережам, якийсь таргет також налаштовується. Ну, тренера обов'язково, щоб кожна година зала приносила вам гроші. В майбутньому вам потрібна буде команда. Як в нашому випадку ми тренера, то ми постійно тренуємося з людьми, їх тренуємо, і кожної, кожній людині потрібно, потрібно дати якийсь час, поспілкуватись з нею. І за рахунок цього ми не встигали, наприклад, за маркетингом, за соцмережами. От зараз ми знайшли дівчину, вона допомагає з соцмережами, тобто у нас вже потрошки будується якась команда. А так, то на початку можна це все самостійно, але з часом у вас буде все більше клієнт, все більше зобов'язань. За ра-, за рахунок цього потрібно будувати команду. Так буде розвиток набагато швидше. Документація і податки. В нашому випадку ми знайшли бухгалтера, який нам допоміг цьому всьому, е, розібратися, як це робити, як платити вати, ен де ес і такі прочі тут інтересні штучки. Моя порада – знайти свій бухгалтера, щоб він вам показав, розповів, як саме це робити без лишнього геморою. Ну і останнє, що я хотів сказати, потрібно робити якусь сім'ю з клієнтів. Не так, що ви просто тут приходите, забираєте з них грошей, вони потіють і <laughs> йдуть додому веселі та радісні. В нашому випадку ми зробили сім'ю, родину, щоб кожен відчував себе як вдома. Була якась тепла атмосфера, якийсь теплий чай, якусь теплу, теплу каву дати людині, щоб він чув, почував себе як, як вдома. Це наш девіз, наш слоган, так ми і працюємо. Дякую за перегляд. Якщо є питання, задавайте в коментарі, ставте вподобайку, лайк і всю цю двіжуху. <laughs> Дякую.